З початку війни волонтерський загін «Шалені голки» сплели більше тридцяти кілометрів сіток, котрі так необхідні нашим воїнам, бо маскують їх та техніку, тим самим бережуть найдорожче – життя захисників. Сьогодні відправка сіток продовжується. Цього разу близько вісімдесяти метрів поїде на Херсонський напрямок. Також потрібно зазначити, що за літній період дівчата пошили і передали нашим воїнам більше шестисот панам. Крім цього, все необхідне, що потребують наші захисники.
Сьогодні ми відправляємо на Херсонський напрямок вісімдесят метрів сіток, п'ять сумок медицинських, десять аптечок, тактичні сумки, двадцять каверів, п'ятнадцять під турнікети кармашки і п'ятнадцять під магазини.
І, як завжди, все вони роблять невтомно, ні на хвилину не зупиняючись, з великою любов'ю і вірою в нашу найшвидшу перемогу.
Ми плетемо завжди з надією на те, що це найперше, це захист для наших військових. Ми працюємо тільки по запиту для них. Також ми дуже переживаємо за кожного. Ми плетемо з надією на те, що вони збережуть якнайбільше життів, життів наших українських воїнів, які зараз захищають нашу Україну. І чекаємо всіх з перемогою додому. І найголовніше – це живими.
Хлопці, всі повертайтесь, ми вас чекаємо.
Повертайтесь живими!
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.